Всім привіт! Ви на каналі Юний Рибалка. Вибрався я на ось такий залівчик. Великий. Знаходиться він в погребах. Буду сьогодні я ловити на свій ультралайт. Почну з кислотної рибки. Ось вантажик. І тут три грами чи чотири. три. Ось. Ну, давайте розпочнемо. І приємного перегляду. Так, ультралайт у мене до п'яти грамів. І буду робити перший закид. Уже холодно. На заливах поставав льод. Скоро, можливо, буду виходити на льод. На жерлиці. Так. Поставив я оранжеву приманку. На зелену не хоче. Так. Поставив я Мікі Маусика. Тільки його одна проблемка, в мене нема під заміну Мікі Маусу. А в його нема хвостика. Ось. Ось. Немає хвостика в його. Попробую без хвостика. Тут сайка мальков ходить і вискакує окунь постійно. Рішив поставити Мікі Мауса. Я, якщо я ловлю на ультралайт, то є така можливість половити окуня.
Зацеп був. Так. Не хоче ні на що брати, поставлю мас... масло. Ось. Букашку. Можливо, на його щось візьме. Бо ні на, ні на що не хоче брати. Уже пізня осінь. Скоро льот. Це, напевно, останній виїзд на спінінг або на кружки. Потім уже будуть жерлиці. Ось так. Ну ось, підійшла рибалка к концю. Спіймали ні, нічо, нічого. Ну нічого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!